Збираємо водичку, поки світло є. Прогулянка, поки дощу немає. Змиваємо те, що напісали, накакали водою, тому що тут накрито. Я, зайчики, каже, сьогодні неділя, допоможіть нам на вкусняшку. Ваші двадцять гривень замість кави. Це наша вкусна кісточка. Правильно, діти? Діти, діти мої, діти мої. Ано, аню, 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 всі хочуть обнімашки. Це моя любимка. Це мамина любимка. Любимка мамина. Да, любимка, всі хочуть обнімашки. Дощик, каже, йде, ми сховані. Хто виповзає? Хто виповзає? Хто виповзає? Добрий ранок! От тако у нас після ночі, каже, зараз, піднявши вчора Лінду, розтягнула ногу, не можу вже ходити. Да? Вона у нас здорова дівчинка, здорова красавиця, красуня. Дуже, каже, важко, якщо нам не допомагають її піднімати, да, лапочка?
Я настояща така лапочка, лапочка. І я лапочка.
В касі? Ага, п'ють кашу, да? Як же ж вони люблять кашу.